На відміну від Заходу, Україна ніколи не зволікала із допомогою на початку глобальних політичних криз. За понад тридцять років незалежності українські солдати встигли провести місії більш ніж у двох десятках країн. Під час деяких особливо запеклих завдань українським воїнам вдалося зберегти життя тисячам цивільних людей, чим вони завоювали авторитет серед топових генералів Заходу. У цьому відео ми розповімо про забуті або маловідомі місії Збройних сил України по усіх куточках світу, складність яких часом не поступалася запеклим боям проти росіян сьогодні. Друзі, український Ютуб розвивається, і тільки ви зможете йому допомогти на цьому шляху. Тому, будь ласка, ставте лайк цьому відео, давайте зробимо україномовний контент хоча б трохи популярніше. А ми вже починаємо. Весною тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Югославію охопили бойові дії. Словенці та хорвати спробували проголосити про свою незалежність від Белграду, та натомість зіштовхнулися із жорстоким наступом сербів. До тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого бойові дії охопили і Боснію. Ситуація на Балканах стала настільки запеклою, що міжнародне товариство під проводом ООН розпочало гуманітарну місію. Тоді ще молода українська держава, прагнучи довести провідним країнам свою вагу, також приєдналася до місії. Протягом усієї операції участь взяли понад тисяча триста українських військових. До того моменту практично кожне місто, у яке заходили серби, ставало місцями жорстоких етнічних розправ, зокрема Сребрениця. У липні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року серби провели жорстокий геноцид мусульман, вбивши за добу близько восьми тисяч чоловік. На околицях міста у цей час був розквартирований контингент нідерландських військ, проте вони так і не стали заважати сербам проводити чистки, чим позбавили боснійців надії на порятунок. Місто Жепа було розташоване по сусідству і мало б стати наступною ціллю для сербів. Саме там розташовувалося сімдесят дев'ять українських військових під керівництвом офіцера Миколи Верхогляда. Їм протистояли від двох до трьох тисяч сербських вояків. Зважаючи на співвідношення сторін, оборона Жепи була б марною та кровопролитною. Саме тому український офіцер Верхогляд вів прямі переговори із сербами про евакуацію цивільного населення і здачу міста. Після тривалих та надскладних переговорів українці домовилися про зелений коридор. За різними підрахунками, підрозділ Верхогляда зумів врятувати від смерті від п'яти до десяти тисяч боснійців. Етнічні чистки та розрізнені конфлікти у Африці призвели до того, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році почалася війна, котру неофіційно назвали Африканською світовою війною. І масштаб дійсно вражав.
Участь у конфлікті взяли дев'ять африканських держав, десятки угрупувань та понад п'ять мільйонів людей загинуло. Хоч у дві тисячі третьому році конфлікт формально закінчився, та по джунглям і саваннах продовжували ховатися численні терористичні угрупування. Це озброєні формування, джихадисти та племена, які за релігійною або етнічною ознакою проводили справжню різанину. У дві тисячі дванадцятому році Україна приєднується до місії МОНУСКО, у рамках якої світова спільнота забезпечувала стабільність у регіоні Конго. Україна надіслала свій вертольотний загін. Загалом Україна надіслала вісім гелікоптерів моделі Мі двадцять чотири та Мі вісім. Використовуючи їх, наші військові забезпечували логістику та транспортування важливих вантажів. Крім цього, українці неодноразово брали участь у бойових діях. Найчастіше це було авіаційне прикриття, знищення вогневих точок противника та евакуація поранених союзників. Саме так українські льотчики стали ключовою авіаційною силою місії у регіоні. Наші військові зіштовхнулися із насправді екзотичними умовами. Їм доводилося долати величезні відстані, працювати у складних умовах джунглів та весь час бути готовими до нападів повстанців. У дві тисячі вісімнадцятому році коаліція миротворців розпочала операцію «Скорпіон» проти сил джихадистів, які тероризували місцеве населення. Зе Ес У відіграли одну з ключових ролей. Наші військові здійснювали перекидання підрозділів у район операції, наносили авіаційні удари та надавали підтримку союзникам. За три місяці операції Зе Ес У виконали майже сто сорок бойових вильотів. Операція завершилася повною перемогою над джихадистами, а українці не втратили жодного воїна. Друзі, як виявилося, більшість наших глядачів не підписані на канал КиївВлада. Якщо ви додивилися до цього моменту, сподіваємось, що вам подобається контент, над яким ми працюємо. Підписка на наш канал стала б найпростішим способом нас підтримати. Наприкінці серпня дві тисячі двадцять першого року у Афганістані дала про себе знати криза, яка наростала десятиліттями. Угрупування «Талібан», яке поступово зміцнювало свої позиції у регіоні, раптово захопило Кабул. Тоді ж Сполучені Штати та провідні західні країни оголосили, що не чинитимуть опір та терміново почнуть виводити війська. Роками у Кабулі концентрувалися дипломати та офіцери західних країн, які раптом опинилися у повному оточенні вороже налаштованого Талібану. Західним партнерам не вистачало ресурсів, аби забезпечити евакуацію усіх охочих. Саме це покликало ГУР розпочати таємну операцію. Діючи практично у тилу талібанів, українці забезпечували транспортування своїх громадян та західних дипломатів до найближчого аеропорту. Спецпризначенці ГУР діяли в умовах високого ризику. Зона біля найближчого аеропорту була підконтрольна талібам, а глобальна ситуація у регіоні залишалася дуже хаотичною. І незважаючи на це, у рамках операції вдалося евакуювати близько сімсот людей. Керівник ГУР Кирило Буданов окреслив операцію як героїчний внесок та зауважив, що не так багато інших іноземних підрозділів зуміли працювати настільки відважно у повному оточенні.
На межі тисячоліть відносини між західними країнами та Іраком під проводом Саддама Хусейна стрімко погіршувалися. Приводом стала військова агресія у Перській затоці, зв'язки із терористичними організаціями та навіть розробка ядерної та хімічної зброї. Вже на початку дві тисячі третього року коаліція західних країн розпочала військову операцію проти Іраку. Україна, аби зробити свій внесок у світову безпеку, запропонувала свою допомогу. Таким чином, вже навесні того ж року понад тисяча шістсот українських військових вирушили до Іраку для забезпечення гуманітарних місій. Основними задачами українських військових був супровід конвоїв, які везли гуманітарну допомогу, знешкодження мін та дотримання безпеки як такої. Це було необхідно, аби захистити логістику та цивільне населення від численних нападів шиїтських повстанців. Одна із таких сутичок відбулася у дві тисячі четвертому році. Українські військові, а також американські та британські найманці зіштовхнулися із жорстоким опором армії Махді. У місті Аль-Кут через недооцінку противника та раптову атаку українці понесли перші втрати. За даними американської розвідки, у перший день битви українці зуміли знищити двісті повстанців. Демократичний уряд Іраку цінував українську допомогу, проте настрої всередині України різко погіршилися після атаки в Аль-Куті. Українське суспільство вимагало вивести війська, а обидва кандидати в президенти користувалися цими настроями напередодні виборів. Загалом через Ірак пройшло більше шести тисяч українських вояків. Саме ця миротворча операція за кордоном стала найбільшою для Збройних сил України за усю історію. Завдяки ній українські військові зміцнили відносини з країнами НАТО та перейняли їхній досвід. Вже понад тридцять років українські військові доводять свою рішучість та героїзм не тільки в Україні, а й у віддалених куточках світу. Перелічені операції – це лише частина бойового досвіду українців за кордоном. Якщо ви бажаєте почути і про інші операції, зокрема про знищення підрозділу «Вагнер» у далекій Африці, дайте нам знати у коментарях. А якщо ж ви хочете подякувати нашим військовим, ви можете задонатити на збір для сотої окремої механізованої бригади або на потреби іншого підрозділу на свій розсуд. Наразі ми збираємо кошти саме для сотої сталевої, тому переходьте за ку ар-кодом, допоможемо нашим хлопцям.